Так, ну що ж, братва, всім здорово, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube каналчик. Сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну замечательну гру. Ну як ми в неї вже граємо, це в нас називається Art Dire 2. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, я одразу працюю з дії, і сьогоднішня наша ціль це, як я вам і говорив, поставити броню на нашу машину. Я її, пацани, майже все прокачав, майже все тупо прокачав на сьогоднішньому прямому ефірі. У нас сьогодні був прямий ефір, на якому я трохи цим займався. Тому, пацани, зараз що? Зарашня наша ціль — це прокачати повністю сьогодні броню. Ну, коротше, ладно. Не знаю, наскільки це відео розписано, розписано на 9-10 хвилин, але подивимось, пацани. Подивимося, скільки ми впораємося. От поставимо броню і тоді з вами завершимо це відео, бо час у мене, так сказати, трохи обмаль, тому що погнали. Так, зараз. Блін, а от мені зараз тільки цих зомбі не вистачало. Мені потрібно хрестик. Так, зараз без зомбі. І так про зомбі записую. Так, все. Ладно, нам потрібно що? Так, починаємо. Все, пацани. Передню броню ми з вами вчепили. От дивіться, як вона виглядає. До речі, дивіться, як монстр виглядає. Дивіться. Ви, пацани, бачите, як вона загоралася. Зараз вона вже менше повинна загоратися. На стрімі кожних 200-300 метрів вона загоралася. Вона повинна мінімум 500 їхати. Тому, ну. Зараз, пацани, подивимося. От я запам'ятав, докуди от оця мітка, де в нас є, ми її маємо приїхати, пацани. Проїхати. Мені бензи вистачить, нітро теж. Якщо ми її не проїдемо, то значить, ця броня нічого не дає, бо вона загориться, якщо. А якщо не загориться, то. Тому що, подивимось, пацани, поки що навіть диму нема. Я вам скажу, що да, реально. Ні, димок вже білий є, але це білий димок. А, вона вже зараз летить, пацани. Все, мінус броня, да? Ні, да, все, мінус броня. Ну, без броні цієї ми недовго проїдемо з вами, але все одно вже довше. Да, все, метку ми з вами вже проїхали, пацани. Меточку пролетіли. Коротше, ладно, да. Все до заправки. Пацани, тупо з першої спроби, з другої спроби ми з вами заїхали на заправку. І ще є бенз і нітро притом. <laughs> Ну, топово, може, ще такими темпами ще до тієї заправки доїдемо. Ну, коротше, ладно, подивимося, як воно там вийде. Аж цікаво, куди ми доїдемо зараз? От куди? Тупо мені ще їхати, щоб завершити цю гру ще недовго, але ладно. Так, може, сьогодні помімо броні, можливо. Ще прокачаємо арвугу. Ну, не знаю, сьогодні ми відок маємо зробити хоча б якийсь. Броню це точно все. Тому погнали, так сказати, тільки 2 хвилини, 2 хвилини 42 секунди відео пройшло. Ну, а у нас є 9-10 хвилин. Ну, поки не завершимо, тому що газюри. А що, пацани, тут все время тільки гори. От як так? Ну ладно. Ага, броня зараз ця відпаде. Дивіться, як вона, як її вигнуло, блін, під низ. Хто бачив, яка вона була і зараз, яка вона тут, тупо знаєте. Давайте нітруха. Опа, і з нітро все поперло.
Воно в колесі застрягло. Мінус броня і мінус дверка передня, да? Да. Все, пацани, тепер воно вже білим димком кидає. Ну, я не знаю, ми вже половину шляху проїхали. Щось таке саме нам до заправочки доїхати, та й все. Та й буде все. Блін, а оці горби? Ні, вони мені подобаються. Насправді лучше їхати з горба, чим під горб або по рівнині. Отак можна навіть зараз реально до заправки, якщо долетіти, ну, тупо, бензин в мене є, головне, щоб не загорілося. Загорілося. Клас, її вбили. <laughs> Ні, не вбили. Так, зробили. Угу, є лямчик у нас. Тепер що, прокачуємо ще одну броню. Задню. Все, задня броня у нас теж стоїть. І тепер збираємо на останню середню. Ну, а там вже далі або на бенз, або краще на аругу. Так, опа. Все, та сама фішка. З горба. Все, погнали, понеслась. Ну, тут, пацани, мені тако подобається так їхати. Опа, опа, ці тупо в мене не попадають. <laughs> Да, мій сміх, пацани, якийсь такий дурний. Ну ладно. Так, ну, поки що я з цією ціллю справляюся. Задньої дверки нема, пацани. А хочете самий головний прикол, самий дикий. Вона була, типа, ця машина, тут криша була висока, зараз вона стала як от та, що попередня у нас була ця ламба, типа, як червона. Ну, вона зараз така зігнута стала, без броні, передньої броні нема. Все. От тупо ледве ще нітро тримається. Ну, зараз вона ще й почне диміти. Так. Все, пацани, до метки ми з вами доїжджаємо, і вона димить білим димом. Ну, давайте хоч трохи бенз той витратимо, що. Даремно. Так, опа і опа. Все, працюємо, пацани. Передньої дверки зараз теж не буде. Та воно, звісно, вже на чому там їхати. Передньої дверки немає, пацани, дивіться, як я їду. І вона ще, блін, їде. Ну, тупо, ця машина топ. Я казав вже, і це і ще буду казати. Головне її зараз берегти. Ну, це не виходить її берегти, бо тут тупо така дорога. Ні, ну прикиньте, що якщо ми ще зараз доїдемо до цієї заправки, тоді я вже не знаю, що це буде. Це буде дуже топово тоді. Ні, це не може бути такого топа. Одразу все так топово не може нам йти. Да, пацани, не вистачило буквально 50 метрів. Так, і що нам вистачить? Тихо, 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 тут реклама. Погана реклама, блін. Ну, я таку рекламу не винен, вона сама мені попадає. Так, ладно. Все, понеслась, пацани. Знову погнали. Давай, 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 пішло, пішло, з горба. Саме головне. І так он. Все. <laughs> Пацани. Пацани. Ви угораєте? У мене нема дверей, у мене тільки єдине, що є, це колесо, броня і сідушка. Пацани, і вона не димить, причому. Її тупо розірвало на дві часті, однієї часті вже нема. І броні в мене теж майже нема. Все, броні нема, у мене просто капот, пол і все, і сідушка. Ну, пацани, я тупо в шоці, бо то, що. Ну, блін, а як так? Мене машину розірвало на дві частини. Ви розумієте, наскільки це? Її розірвало тупо на дві часті, і вона їде. Ця остання передня часть їде. Вона навіть не димить.
Ну, вона як різвіша так стала. Ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. Одне колесо, це, звичайно, важкувато мені зараз виїхати буде, але можна щось пробувати, так? А, нітро я, пацани, вже не использую. У мене нема другої часті. Ой, блін, а пацани, ну ладно, ладно, хоч щось зараз похімічу. Ну все, все, я вже не дохімічу. Ну, короче, окей, хоч щось зараз заробила з вами такі от відоси. Так. Все, і останню броню робимо. Все, пацани, дивіться, тупо, який монстр, яка ця машина, звичайно, джипа стала яким монстром. Тупо дивіться, вся в броні. Ну погнали. Тепер, пацани, ми на ній теж будемо їздити. Яка вона гарна виглядає, заброньована. Ну що, пані Слайзера, вона тупо як якийсь катафалк, тупо великий дуже. Але, пацани, погнали. Все, ну, тупо. Ага, ну так задньої броні вже не стало. Зараз ще передньої не стане, от тоді вже все. Так, мені цікаво, що зараз перше уйде? Передня броня чи середня? Ну що, цілі ми цього відео виконали, броню ми з вами повністю прокачали. Не знаю, це відео буде на 9 хвилин. Якщо ми ще встигнемо за ці пару хвилин прокачати хоч одну аругу, щоб ніжка якась була, то встигнемо. Я відео не буду ставити на паузу, як воно є, таке і хай буде. Якщо встигнемо, то встигнемо, якщо не встигнемо, мені дуже шкода, пацани. Так, давай, опача, опача. Передня броня, пацани. Передня броня у нас відлетіла перша, середня ще тримається, ні, середня вже теж нема. Так, ну ми зараз, може, до заправки хоч доїдемо. Ну, я сумніваюся, в мене вже навіть нема броні ні одної. Тобто вона зараз залімить, та й все. Ну. По бензі я впевнений, що мені вистачить. Це на 95%. Якщо вона не загориться, то мені по топливу повинно вистачити. В принципі, повинно. Дуже повинно. Ну, якщо вона не загориться. Ще димку, в принципі, навіть немає. Ні, все, не вистачить. Не вистачить. Не вистачить, пацани, із-за того, що в мене вже лампочка ця мигає грьобана. Все, це вже нічого не буде. Да, знов не вистачило трохи. Ну і ладно. Давайте, пацани, подивимося, що там буде. Ну що, нам не вистачить. Блін, реклама. Блін, а оця реклама мені надоїдає тупо. Ну, я її навіть не хочу дивитися. Ладно, пацани, це в нас останній заїзд. Якщо купимо, то купимо цю аругу, якщо ні, то ні. Ну, я впевнений, що ні. Ладно, дайте газюри просто. От 40 кілометрів є максимум. Ну, ми не прокачали. Я двигун повністю прокачав, а міст ні. Тобто ще міст треба прокачати. Ну, сороковка. І максимум такий був. Це нічого від того не міняється. Коротше, ладно, пацани, давайте. Доїдемо зараз до заправки чи ні? Це наш останній заїзд, пацани. Останній. Ну, навіть трохи більше буде, ніж на 10 хвилин. Хоча ні. Це дуже дика заруба і нам не вистачило. Ладно, ну що, хоч. Да, все, прокачуємо аругу. От тепер от така от у нас аруга, пацани, є. От така от ніжка на нашій машині. Ну а на цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Можливо, в наступній серії вже буде оця от машина. Можливо, пацани. Тому що, дякую за увагу. Всім пока-пока-пока. Пока.